Приготуємо рататуй. Для цього нам потрібно буде моцарелла, часник, помідорки, баклажан і цукіні. Ну і також форма. Приступаємо. В чашу блендера кинула часник і також туди додаю один помідор. Інші овочі порізали ось такими кружельцями. І зараз буду додавати спеції за смаком. У мене сіль, перець. Хто хоче, може додати ще якихось там прованських трав. Я просто не люблю. Виливаємо помідори з часником. Зараз розподілю по всій поверхні і буду викладати наші овочі. Ось таким чином у мене це отрималось. І зараз ще трішки долью нашої суміші і відправляємо в духовку. Духова шафа розігріта на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наші овочі гарно підрумянилися, посипаємо сиром і відправляємо ще до духової шафи. Ось такий рататуй у нас отримався. Можна додати курку, рибу, яйця і отримується повноцінна, гарна збалансована вечеря.